Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді хочу показати нову монету НБУ 10 гривень "Кохання". Цю монету я замовив в інтернет-магазині Національного банку України. Подивимося монетку. На аверсі монети зображення серця, локальна позолота і напис на різних мовах світу слово "кохання". Рік 2024. На реверсі монети також зображення серця. Доволі непогана, симпатична монета. Далі у нас сертифікат. Тут опис монети, тираж до 10 тисяч штук, номер сертифікату. Срібло 925 проби. Чуть нижче вага локальної позолоти, вміст золота в чистоті не менше, ніж 0,00 мг. Так, не дуже багато, скажімо так. Ось така у нас монетка. Кому, друзі, сподобалось, ставте вподобайки. Хто зміг замовити таку монету в інтернет-магазині, пишіть в коментарях. Думаю, монетка буде популярною. Зараз ціна на ринку цієї монети від 4 тисяч гривень. Ціна НБУ на день замовлення була 2850 гривень. Але так як срібло дорожчає, то і ціна на цю монетку також йде вверх. Всім, друзі, дякую за перегляд. Бажаю мира, злагоди і кохання.